А перед початком цього відео хочу вас дуже сильно попросити натиснути лайк під цим відео, натиснути кнопку підписки під цим відео та натиснути на дзвіночок. Це буде більше мотивувати мене знімати відео для вас. Дякую. Они у меня сухие, типа?
Офигенно быстро. Ну да, они у тебя сухие. Ну, в общем и целом, правило такое с волнистыми, с кудрявыми волосами, что им нужно больше влаги, чем обычным. Вот.
Угу. А маски
Потому что, смотри, я вижу, что они на самом деле у тебя могли бы быть намного более завивистые. Но, может быть, это не твоя цель, чтобы они были завивистые. Поэтому в целом, ну, то есть, типа, э, мыслим, короче, широко, отталкиваясь от того, что хотим.
вообще не моя. Угу.
Если ты не хочешь, чтобы они были волнистые, то, как бы, нафиг надо, короче, да?
Да.
Вот. Но просто, типа, по природе, если вот именно идти с тем, какие они у тебя есть, то, как бы, нужно им много влаги давать. Два. Плохо влезаю, но все равно три. Короче, конвера. Мартинсы. Такие поспокойнее и, типа, вот, вот все, что я ношу в целом.
Збери мені три аутфіти, які ти зазвичай частіше всього носиш зараз. А, ты посмотри. Вау. Ай, класс. А, коровы.
Äh, das Ergebnis sehen darfst.
Das sieht so gut aus.
Und ich will, dass sie wissen, dass sie es äh, gut finden. Nicht, dass sie, ich will, dass sie wissen, dass sie es gut finden.
Huh?
Nicht, dass sie denken, wir machen uns lustig.
Ja, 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 ja.
Sag mal was.
Guys, it looks really nice how you do it. I wish she would do the same good job on me. I always tell her to, but she does a shit job.
Oh, thanks a lot.
You did a really good job on him before. I saw that.
I love your dog, by the way.
<laughs> Yeah, right? Me too.
She's so
<laughs> Das ist jetzt, glaube ich, der fünfte Spot, oder? Wie viele Spots meinst du, haben sie gemacht?
Hm?
Wie viele Spots meinst du, haben sie gemacht?
I love the posing, the outfits, everything.
І так, ребятки, короче, сьогодні ми гуляємо з одной особой, которая не хочет попадать в камеру. Ось, но він знімає на свою щось камеру. Ось, но він знімає на свою камеру. Каже, я кажу, каже, я кажу, время влога. Він каже, тільки без мене. Я такий думаю, ти що, вообще? Коротше, зараз йдемо по всяким галереям. Маркіян взагалі приїхав ще фіг знає коли. Е, він приїхав вроді в п'ятницю. Ми ще збиралися изначально в Франкфурт. Ось, е, тому що там була одна подія від Diesel, типа, і мені надіслали запрошення, але то оказалось, типа, нічого такого особенного. Просто там можна було купити колекцію двадцять четвертого року, яка була представлена на Runway в цьому році. І можна було завчасно купити, типу, це була таке приватне паті, ну не паті, блядь, приватна, коротше, вечеринка для тих, хто, ну, для клієнтів Diesel, типа. Вот. І там клієнти могли собі купити раніше за всіх, типа, щось з нової колекції. Вот, я думав, нахер надо. Типа, я спочатку виїхав, коротше, во Франкфурт, потім на середині нашого шляху е- Маркіян їхав з Мюнхена, я їхав з, у себе з дому. Коротше, і на середині шляху я вирішив, що це повна фігня, і ще псувалась погода. Ось, і вот. І я вирішив, що нафіг надо той Франкфурт. І я, коротше, зустрів Маркіяна на середині шляху. Вот, і ми поїхали назад. Да. І з тих пір, коли він приїхав, ми так нормально в Берліні не гуляли, тому що я постійно хочу то спати, то ще щось. А ще Маркіян не придумав, коротше, куди нам чітко сходити. Він не створив собі там список, куди він хоче, типу, сходити точний. Вот. І ми постійно, коротше, думали, надо нам їхати кудись, не надо, надо, не надо. Ну і ще плюс я уйобався, потому що я какая-то спящая красавица, у якої постоянно сонное настроение. Охуя, що я так мені показує, так отак. Піздун. Короче. Так що такі от справи. Вот, а зараз йдемо по галереях. Будемо, короче, тусить-джусить. И потом пойдем на гриль. Завали пиздак нахуй. Я сейчас полицию на тебя вызову за то, что ты мне факи показываешь. Фу. Який невихований.
Читмильчик, девочки. С видом на Голливуд. Прийшов трошки вивчити middle сегмент. Зробив собі таблицю middle брендів і зараз хочу трошечки подивитись взагалі, що по якості і вообще, що за шмотки есть. Ну, в, в основном в таких магазинах по типу COS, Arket это база. сто двадцать девять евро. Вот такая вот базовая сумочка за сто двадцать девять евро. No camera, no camera. Ой, дивіться. Классно такая вообще. Супер базовые сумки. О, вот она. А, ты посмотри. Сейчас хочу посмотреть.
Мені страшно.
Зараз людина буде пробувати мій борщ. Тільки чесно кажи, я не обіжусь. Ну він взагалі не любитель борщів.
Я з першої ложки отравлюсь.
Ні, спочатку розмішай, потім їж.
Я з першої ложки отравлюсь чи з другої?
Не знаю. Напевно, спершу.
Яка доза миш'яку в цьому борщі?
Колоссальная.
Я надіюсь, там нема грибів.
Та нет, <laughs> конечно.
Супер. Борщ класний.
Что, серьезно?
Да.
З'їси все?
Да.
Бомба.
Parla italiano.
Вот такой вот читмил, девки. Сегодня не на П П. Давай, давай, шарманку. Давай, давай. <laughs> Сука, он, сука, блядь, забыл свой ингалятор, короче. И постоянно шморкается, и постоянно издает эти звуки. А еще он ночью храпит, и я не могу нормально спать. Вот, теперь это знает весь мой YouTube блог. Храп.
Астматик чек.